Вітаю вас, шановні, я Макс з магазину Makc Toys, і сьогодні я пропоную до вашої уваги невеличке поповнення. Вже дуже скоро настане або вже настав такий праздник, як Хеллоуін, і як він пов'язаний із жахами, то сьогодні буде, можна сказати, що в цьому напрямку саме поповнення. І почнемо ми із відеокасет. Дав- давно їх, можна сказати, що не було. І перша в нас йде такий от фільм «Безумний Макс», перша частина. Це не, мож, не можна сказати, що це прямо фільм жахів, але все ж таки дещо тут пов'язане із тим ж самим насиллям, тому я вирішив його додати до сьогоднішньої підбірки. Так, це в нас піратка, на жаль, на жаль. Я тільки нещодавно дізнався, що «Безумний Макс» виходив і в ліцензії від нашого дистриб'ютора Інтерфільм. На жаль, він мені ніколи не траплявся і було б дуже цікаво його знайти. Далі в нас фільм Уеса Крейвена «Електрошок». Фільм режисера «Кошмар на вулиці Вязов». Це в нас дев'яностого року фільм. Також це не ліцензія, на жаль, але, як на мене, ну і як ви самі можете побачити, не в дуже гарному стані коробочка, але цей фільм мені запам'ятався з дитинства, і я вважаю, що його можна, можна додати до розділу жахів, оскільки доволі крутий фільм. Особливо на той час, оце, оце стрибки із телевізора до тіла. Гарно, гарно. Далі в нас «Челюсті» від Прем'єр Відеофільм або Прем'єр Мультимедіа, Прем'єр Мультимедіа, так. От тут навіть є тиснення на коробочці, юбілейне іздання. І вона також без наліпки, але все ж таки це ліцензія від Прем'єра, хоча не завжди були наліпки, на жаль, бо з наліпками все ж таки воно виглядає більш крутіше, я би так сказав. Але це фільм доволі старий, але залишається культовим, можна сказати, оскільки після перегляду цього фільму вам не завжди буде комфортно плавати десь на глибині, отак от. Далі, далі в нас іде Волк із Джеком, Джеком Ніколсоном та Мішель Пфайфер. Це в нас відеосервіс із наліпочкою, ліцензія.
Також можна сказати, що фільм став одним із культових, особливо що стосується перевертнів, вурдалаків, о, вурдалаки, вурдалаки — це вампіри, е, оборотнів, волков, волков. Крутий, крутий фільм. Хто його ніколи не бачив, я рекомендую. Взгляните ему в глаза, это глаза зверя. От. Ну і що можна сказати доволі круто, от що стосується особливо старих фільмів, старих фільмів особливо, що пов'язані із перевертнями, оскільки там була відсутня комп'ютерна графіка, це все робилось, е, забув, як вони правильно називаються, ну не дизайнерами, не суть. Е, робилось спеціалістами всі ці ефекти, тому воно виглядає доволі круто і навіть на сьогоднішній день. Далі у нас «Фантазм», четверта частина, також без наліпки, і це якийсь концерн С Т К Відео, ну це не ліцензія. Це отака от якась маленька конторка зробила. Ну і четверта частина, особливо, як на мене, так, вона хоча і є продовженням, можна сказати, що також культової серії «Фантазм», але от таке от четверте. Я не хочу просто говорити нічого поганого, оскільки я дуже поважаю і мені подобається перша, особливо та друга частина. От, але от з кожною частиною вони все вдавалися, все становилось гірше і гірше. Але, оскільки, якщо комусь цікаво, є перша та друга частина в книжці. Але четверта частина є і на відеокасеті. І серед відеокасет в наш, в нас також є оно. Ліцензія Most Video, Media Most. І навіть ось такою от наліпочкою від Warner Brothers. І що нестандартне, я би сказав так, оформлення, що саме вона дістається із боку. Виглядає доволі круто. І все ж таки, коли касета достається з боку, можна сказати, що коробочка більш довше буде жити. Оскільки буває так, що коли знизу, особливо якщо не дуже правильно вони зберігалися, то потім десь роздувалися, деформація, і кожен раз, коли її дістаєш, якщо вона особливо заліпне, то ти просто портиш кінчик. Ну, це таке вже. В нас є оно, це не той Пеннівайс, а це перший Пеннівайс, оно від Стівена Кінга.
Трьохгодинний фільм. Тяжко порівнювати, що краще це або ремейк, оскільки і той, і той я вважаю доволі крутими. А також, що в нас ще є? Ще в нас є фігурки по хорорам, а саме перша в нас іде Чакі. Це фігурки від MEGO, які мають аж чотирнадцять, як зазначено на обкладинці, точок артикуляції. І тут в нас Чакі із пістолетом. Хоча доволі дивний, як на мене, вибір, оскільки позаду вони додали фото його із ніжем, але чомусь вирішили сюди всунути йому пістолета. Але Чакі в нас не один, оскільки як же може бути Чакі без своєї дівчини Тіфані, наскільки я пам'ятаю. Саме кумедне, що ніде не зазначено, як її звати. Здається мені, моя Тіфані. Якщо я не помиляюсь, якщо я помиляюсь, то, будь ласка, позначте це в коментарях, оскільки тут просто зазначено як наречена Чакі, Bride of Chucky. Це також у нас мега хорор, от навіть зазначено, що сімнадцять плюс. Universal Studio, двадцять перший рік, чотирнадцять точок артикуляції, а от саме в неї вже тут і є ніж. Отака от у нас красунька. Але це в нас не єдина дівчина, яку ми запросили сьогодні, бо ще в нас є монахиня Валак Денон Нан. Також хорор, сімнадцять плюс, мего, чотирнадцять точок, двадцять перший рік. В принципі, все, що, як і в попередніх о, фігурках. Отака от красуня. І це в нас екземпляр із відкритим ротом, оскільки вона ще є в, можна сказати, що в стандартному стані, а це якби ексклю... Ну, я десь дещо зустрічав, що зазначено, що це а-ля ексклюзив, але наскільки це ексклюзив або ні, я, чесно кажучи, не знаю, да й ніде це не зазначено. Так, я пам'ятаю, що був доволі непоганий, хороший фільм жахів саме про цю монахиню, але що він якийсь прямо крутезний, я би не сказав, оскільки я не дуже пам'ятаю якісь, якихось обставини з нього, тому, скоріш за все, це просто якби непоганий ж... фільм жахів. До речі, зараз вийшла друга частина, я все ніяк не зберуся її передивитися, оскільки вже починав два рази і заснав просто. Можливо, якби не той час І не ті обставини були для перегляду, але все ж таки подиви-, передивитися, подивитися я його вважаю за необхідним. Далі в нас від, G, від, від Mego Jeepers Creepers цей монстр, який також я гадки не маю, як його звати, але все ж таки якийсь, яке, якесь ім'я в нього було, оскільки саме Jeepers Creepers це була якби там пісенька, считалочка, гадалочка, як вона правильно називається. І також це в нас двадцять перший рік, Mego, Mego Monsters, сімнадцять плюс, чутка припилений, серія Horror. І отакий от він красень, коли він без своєї шляпи, до речі, шляпи тут ніде немає, так? Ну, по-, позаду його... Ні, шляпи немає. І от його плащ такий в-, у крові, можна сказати, потьоках. Отакий от у нас саме красунчик. Гарний, гарний. І, і хто в нас ще є? Оскільки можна сказати, що ми завершали касети переглядом «Оно» про клоуна. І в нас із фігурок також є клоун, а саме Слім із по фільму Killer Klowns from Outer of Space. Отак от. Ну, до речі, тут на обкладинці зазначено всього лиш Killer Clowns, хоча, як я і сказав, що це клоуни-вбивці з космосу, що назва фільму набагато довша. Ну, можливо, вирішили, щоб око не сильно розпилялося. І також це в нас двадцять перший рік, Мего, чотирнадцять точок, серія Mego Monsters Horror. Отакий от красунчик. Е, я знаю, що навіть в деяких людей є фобія на клоунів, тому я вважаю, що особливо от на цей праздник Хеллоуін ви зможете зробити крутезний подарунок саме цій особі, вашому товаришу, другу, знайомому або ворогу, який <laughs> боїться клоунів. Отакий от красень. Ну і виглядає він саме так, щоб поставити собі на полочці, на тумбочку, біля кроватки, щоб вночі просипатися і дивитися на нього.
Що ж, аплодуємо. На цьому в нас все таке от завершення сьогодні новинок, але це не всі новинки, які в нас до нас надходять, оскільки в описі відео будуть зазначені як і Instagram, сайт магазину. Підписуйтесь, якщо вам цікава ця тематика, не тільки ця, от, яка сьогодні була, а взагалі. Скільки багато фігурок, коміксів, книжок, відеокасет, все надходить. Не завжди поспіваю все це публікувати, але я намагаюся, як можу, в тому ж самому Instagram висвітлювати ті новини, що в нас проходять. Наразі, напевно, це в нас все. Дякую, що додивилися до цього моменту. До нових зустрічей. Пока-пока. Слава Україні!